Малята, беріть такі два каштанчика і давайте будемо з ними весело гратися. Для початку давайте спробуємо каштанчик об каштанчик стукотіти. Ось так. А тепер біля правого вушка, біля лівого. Ручки на пояс, голівками похитали. Знову біля правого вушка, біля лівого. Голівками похитали. А тепер покрокуємо, як солдатики. Ось так. Молодці, розумашки. Ще один рух. Будемо стрибати разом з нашими каштанчиками. Ручки поставте на пояс і на носочках стрибаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. А тепер давайте стукотіти над головою. Ось так. А тепер знову біля правого вушка. Біля лівого. І голівкою. Ось в мене який помічник також хоче каштанчиками постукотіти, але в нього лапки, він не може. А ми з вами можемо, тому підготувалися і під музику починаємо. Крокуємо гарно.
Стукають каштанчики, грають, вигравають, барабанять голосно, так завзято грають.
Крокуємо. А тепер стукочмо біля вушка, біля правого, біля лівого і голівкою.
Що за дивний чути звук,
Біля правого вушка, біля лівого голівкою.
що за дивний чути звук?
А тепер стрибаємо.
Це каштанчики стрибають, пісню голосно співають. Це каштанчики стрибають, пісню голосно співають.
І знову стукочемо біля правого вушка, біля лівого, хитаємо голівкою.
Що за дивний чути звук?
Біля правого вушка, біля лівого вушка і голівкою.
Що за дивний чути
А тепер над голівкою стукотимо. А тепер біля вушка, біля правого, біля лівого і голівками хитаємо.
Що за дивний чути звук?
Біля правого, біля лівого і голівками.
Що за дивний чути звук?
Молодці!